Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Задля оточення Покровська Росія задіяла одинадцять тисяч військових. Про це повідомляє сьомий корпус Д Ш В. Штурмові групи, які заходять у місто, намагаються просунутися на північний захід та північ від Покровська. Оборонці міста та околиць, десантники із сьомого корпусу зазначають, що у їхній зоні відповідальності угруповання ворога із двадцяти семи тисяч осіб. Окупанти накопичили там сотню танків, понад двісті п'ятдесят бойових броньованих машин, сто шістдесят гармат та мінометів. За останні два дні підрозділи Д Ш В ліквідували майже сотню загарбників, ще сорок поранені, збито сто п'ятдесят вісім дронів. Але попри втрати, плани противника незмінні. Вони намагаються взяти Покровськ в оточення. А загалом на Донеччині зараз гаряче всюди. Ворог напередодні атакував більше десятка населених пунктів області, заявив голова О В А Вадим Філашкін. На щастя, обійшлося без жертв, але в регіоні є значні руйнування. Під вогнем знову було Добропілля, місто неподалік Покровська, тож росіяни його атакують цілодобово. Вкотре розгатили адмінбудівлі і багатоповерхівки у Костянтинівці, цілили з авіації. Також під ударом були Слов'янськ, Райгородок і Сіверськ. В області продовжується евакуація. Щоправда, кількість охочих виїхати з небезпечних територій нині невелика. Напередодні поліція і волонтери вивезли сто двадцять одну людину, серед них двадцять одна дитина. Щоб оточити Покровську агломерацію, росіяни задіяли одинадцять тисяч військових. Про це йдеться у заяві сьомого армійського корпусу швидкого реагування наших десантно-штурмових військ. Ворожі групи намагаються просунутися на північний захід та північ від Покровська. Українські воїни в обороні. Як повідомляють аналітики Deep State, наші позиції зосереджені південніше залізниці, водночас із протилежного напрямку просочилися ворожі угруповання. Окупантам вдалося почепити свій триколор на стелу Покровська. Втім, їхня ганчірка протрималася лише годину і була знищена. За інформацією аналітиків Deep State, у район Покровська ворог продовжує стягувати піхоту. Нині місто перетворилося на велику сіру зону. Складна ситуація і в сусідньому Мирнограді, що за три десятки кілометрів від Покровська. Та за інформацією угруповання військ «Схід», ситуація в місті та в околицях контрольована силами оборони. Російських військ у самому Мирнограді нема.
У Покровську, де вже ведуться активні міські бої, залишається ще тисяча двісті п'ятдесят шість місцевих жителів. Про це в ефірі «Єдиних новин» повідомив начальник Донецької облвійськадміністрації Вадим Філашкін. За його словами, люди у місті навіть не мають можливості вийти з укриття, адже росіяни щодня гатять по Покровську з усіх видів озброєння і розстрілюють цивільних на вулиці. Евакуація з міста нині неможлива ні пішки, ні будь-яким транспортом. Усі шляхи під прицілом ворога. Та попри це, днями там вдалася надзвичайна історія порятунку.
Завдяки допомоги наших захисників, на прикладі хлопцям чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля», декілька днів тому їм вдалося вивезти шістьох людей з тваринами. Ну, ця евакуація тривала більше трьох днів. І під обстрілами хлопці вивозили наших людей, ризикували власним життям, але подякувати нашим захисникам, ця операція завершилась успішно. І тому вкотре наголошую, щоб люди виїжджали з області, із таких міст, які наближені до лінії фронту.
Загалом минулої доби Росія завдала понад дві тисячі ударів по населених пунктах Донеччини. Інформація про постраждалих попередньо не надходила, повідомили в поліції. Під вогнем перебували дев'ять населених пунктів. Зокрема, по Костянтинівці росіяни вдарили трьома авіабомбами і еф пі ві-дроном, внаслідок чого було зруйновано багатоквартирний будинок та дві адмінбудівлі. Житлові будинки було пошкоджено і в Краматорську, Сіверську, Райгородку, Комишувасі і у Золотих Прудах. Також, за інформацією Донецької О В А, вночі росіяни обстріляли Слов'янськ, де пошкодили два підприємства. Збив російський дрон на оптоволокні з гвинтівки, коли той полював за іноземними журналістами. двадцять четверта бригада імені короля Данила оприлюднила кадри, як офіцер відділення комунікацій Олег Петрасюк знищив російський дрон з порогу Свято-Успенського храму у Костянтинівці, що на Донеччині.
В церкву заходьте. Гостя до бою.
Храм окупанти пошкодили своїми попередніми ударами, і нідерландська репортерка робила його світлини, коли налетів безпілотник і спробував атакувати знімальну групу. Та офіцер відділення комунікації швидко зреагував і поцілив у дрон.
Yeah, with uh, Збив. My advice. Don't stay here too long, because they will come back and we need to hide somewhere from here. Daphne, two pictures and go.
Сьогоднішній день у Херсоні знову почався з обстрілів. Зранку росіяни вдарили по лікарні у Дніпровському районі, повідомив очільник міста Ярослав Шанько. Йдеться про обласну дитячу лікарню. Обласна військадміністрація виклала відео наслідків. Там вибиті вікна, пошкоджена техніка та, головне, постраждали п'ятеро людей, зокрема троє медиків та дев'ятирічна дитина. Їм усім надають допомогу. Нині у місті нема жодної лікарні, по якій би не влучили росіяни, а по дитячій били вже дванадцять разів. Страшні цифри. Понад дві тисячі цивільних загинули внаслідок обстрілів деокупованої частини Херсонщини з часу звільнення правого берега. З них більше двохсот стали жертвами скидів з дронів. Поранено понад шість з половиною тисяч людей, з них майже двісті п'ятдесят дітей. Кожен злочин фіксують і встановлюють винуватців. Як розслідують воєнні злочини росіян, Ольга Читайло розповість.
Поранення було тридцятого серпня.
З Ольгою Бойчук ми зустрілися в Херсонській лікарні на початку жовтня. Водійка тролейбуса потрапила туди з пораненнями ніг. Росіяни скинули на неї вибухівку з дрона.
І йшла додому, і вже вийшла на свою вулицю, вже підходила додому і дивлюся, дрон летить на, на зустріч мені. І скид зробив, я від вибухової хвилі впала. Потім встала, в мене з обох ніг так дуже сильно тече кров.
У сусідній палаті лікувався Юрій, також комунальник. Його атакував ворожий еф пі ві-дрон. Чоловік втратив одну ногу, інша важко поранена.
Напарник мій загинув.
Вони бачили, що це цивільні, вони прицільно фактично.
Ну, певно, що у нас ніяких опознавальних знаків там на той момент вже не було.
Про те, що росіяни цілеспрямовано атакують цивільних, нам розповідає фактично кожен херсонець. Українські екіпажі дронів іноді бачать це у прямому ефірі, отримують перехоплення з ворожих безпілотників. Окупанти не вибирають цілей, для них цивільні як іграшки, а звільнений Херсон – полігон для тренувань.
Цель була цивільні. Тобто вони вилітали, е, знаходили, допустим, якусь машину легкодоступну, яку можна достати. Це стопроцентова була легкова машина, допустим, вони її знищували. Траса Херсон-Ніколаїв. Вони вилажували на свої там пабліки.
Росіяни самі знімають і поширюють такі відео у соцмережах. Ось дрон сидить у засідці біля дороги. А тут окупанти хизуються, як знищують цивільний транспорт лише тому, що той заїхав у червону зону вільного Херсона.
Любое передвижение транспорта в красной зоне будет являться законной целью. Гражданскому населению быть предельно осторожным.
У підписі під цим відео росіяни пояснюють, чому цілять у цивільні авто, мовляв, у червоній зоні цивільних немає. А ще вони знищують машини, які рухаються під час комендантської години на правому підконтрольному Україні березі. Уявіть собі, наскільки цинічний підпис. Окупанти вдають із себе господарів українського міста.
Продолжаем наказывать нарушителей комендантского часа в красной зоне. В ночное время гражданского транспорта на улицах Херсона нет. Любое передвижение – законная цель.
А це відео ми вже показували раніше, але нагадаємо ще раз, бо це верх цинізму. Тут навмисне лякають цивільного, і ось що написали.
Все еще оставшиеся одинокие мирные жители в зоне не верят оккупационным властям, но верят в Бога, так как на войне атеистов нет. Мы видим вас и знаем, кто за кого.
Станом на початок жовтня внаслідок атак дронів на деокупованій території Херсонщини загинуло двісті вісім цивільних осіб.
Особливість здійснення ураження шляхом безпілотного літального апарату є те, що оператор безпосередньо, який керує цим дроном, він в режимі реального часу бачить, яку ціль він обирає і яку він ціль вражає. Не знаю, чи можна назвати таку особу людиною. Ця особа бачить це, і людина, пересуваючись пішки, на велосипеді, на звичайному цивільному транспорті, маршрутному таксі, все одно удар відбувається.
Імена багатьох виконавців цих злочинів уже вдалося встановити. Журналісти слідства «Інфо» ідентифікували адміністраторку одного з телеграм-каналів Анастасія Ткач з окупованого Севастополя, так звана волонтерка, а за фактом військова армії Р Ф. А це Степан Суминін, єфрейтор десятої окремої бригади спецпризначення Р Ф. У травні двадцять третього він атакував дроном цивільних, чоловіка і жінку, які просто йшли вулицею села Одрадокам'янка. Коли журналісти зателефонували йому, нібито запропонувавши розповісти про подвиги на Херсонщині юнармійцям, він відповів.
Бував там, є записи з F P V дронів, як працюю по різних об'єктах, але це не матеріали для підлітків.
Щодня статистика воєнних злочинів поповнюється, і мова не лише про дрони. Так ось росіяни раділи влучанню у житлові будинки Херсона минулого тижня.
При России такого не было, но будет еще больше.
Одразу після обстрілу наслідки фіксують відповідні служби, зокрема поліція.
Оглядають місця спеціалізовані слідчо-оперативні групи, оглядають місця вибухотехніки. І, відповідно, вже після цього матеріали справи за кожним обстрілом вони або долучаються до вже розпочатих проваджень, або починаються нові.
На сьогоднішній день повідомлено про підозру ста сімдесяти особам з числа військових Р Ф. Відносно двадцяти осіб маємо вже законні вироки.
Зокрема, до довічного ув'язнення заочно засудили підполковника Дмитра Жарких, командира восьмого артилерійського полку берегової оборони Чорноморського флоту Р Ф. У грудні двадцять третього саме він наказав обстріляти Херсон із градів. На жаль, усі ці вироки заочні. Реально притягнути до відповідальності усіх російських злочинців можна буде лише тоді, коли винних затримують або Україна зможе довести їхню провину в міжнародних судах. З Херсонщини Ольга Читайло та Володимир Коваленко. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Дональд Трамп продовжує азійське турне. Його гостинно зустріли у Південній Кореї і вручили найвищу нагороду країни – Великий орден Мугунхва. А вже завтра на Азійсько-Тихоокеанському саміті американський лідер має провести переговори з очільником Китаю Сі Цзіньпіном. І це буде перша їхня зустріч за час нинішньої каденції Трампа. Він уже заявив, що це буде чудова розмова, під час якої президент Америки розраховує на вирішення багатьох проблем. Насамперед говоритимуть про торгівлю та мита, а також про війну Росії проти України. Трамп спробує переконати пекінського візаві вплинути на Путіна, щоб той припинив війну. Якщо Путін атакує одну зі столиць країн НАТО, наприклад, Брюссель, Москву зрівняють із землею. Про це заявив міністр оборони Бельгії Тео Франкен в інтерв'ю бельгійському виданню «Де Морган». Міністра запитали, чи боїться він запуску російської ракети по Брюсселю. Франкен відповів – ні, адже це був би удар по серцю НАТО, і в такому випадку Альянс відповість повним знищенням Москви. Російське посольство в Бельгії відреагувало на слова Франкена, назвавши їх провокаційними та безвідповідальними авантюрами. Між тим, над однією з військових баз у Бельгії зафіксували невідомі дрони. У Міноборони країни назвали це очевидно спланованою операцією та припустили, що безпілотники могли збирати інформацію про критичну інфраструктуру. Тим часом на східному фланзі НАТО польські винищувачі перехопили російський Іл двадцять над Балтійським морем. Літак виконував розвідувальну місію без поданого плану польоту та з вимкненим сигналом. Національна опера України готується представити нову прем'єру – сучасне прочитання світової класики казки Гофмана, композитора Жака Оффенбаха. Це вже не перша постановка цього твору на головній українській сцені. Чотири роки тому її вже ставив британський режисер Тоні Палмер, а цього разу нове прочитання пропонує популярний український режисер Іван Уривський, постановник тієї самої «Конотопської відьми». У його баченні казки Гофмана поєднують класичну музику та спів зі сучасним артом. Враженнями ділиться Даніїл Самсонов.
Оперні співаки у інженерній робі, у піжамах і домашніх капцях стріляють паровою праскою та малюють графіті. Відомий театральний режисер Іван Уривський вкотре дивує та культурно епатує публіку. Його постановка світової класики опери Жака Оффенбаха «Казки Гофмана» приводить нас у музей сучасного мистецтва, де персонажі стають живою виставкою.
Для мене це все ще щось нове. Всі три опери я переносив в умовну сучасність.
Тобто це дія може відбуватися сьогодні, а може і завтра, а може і була вже.
Поставити казки Гофмана у драмі Уривський мріяв давно. Нагода випала у Національній опері України. Режисер, чиї вистави мають шалену популярність, про свою нову роботу розповідає скромно.
Мої оперні постановки – це такі проби дилетанта, насправді, і досі це, це, це справді так. Тут треба дуже швидко приймати рішення в опері. сімдесят людей оркестру і сто людей на сцені, то це зупинити і щось змінити миттєво дуже складно.
Вже не вперше режисер ставить виставу у тандемі з художником Петром Богомазовим. Показати казки Гофмана футуристично – їхня спільна ідея.
І ми ці розповіді візуалізуємо, але вони не виглядають е, якось дивно, тому що в галереї може бути все, що завгодно. Все може стати предметом мистецтва. Да? В сучасному мистецтві все, що завгодно, може бути предметом в певному контексті.
За сюжетом казки Гофмана – це три розповіді головного героя про три нещасливі любові до механічної ляльки Олімпії, куртизанки Джульєтти та співачки Антонії. Для двадцятисемирічного соліста Олександра Нікіфорова головна партія Гофмана – перша роль такої величини.
Це ж неймовірна опера, неймовірний досвід. Це Жак Оффенбах, неймовірний музикант. Це одна із самих найбільших тенорових партій в світі.
Завдяки харизматичності глядачам точно запам'ятається лялька Олімпія. На додачу до складних вокальних партій солістка Ольга Фомічова стріляє паровою праскою у такт музиці, а ще сідає на шпагат.
І пан Іван сказав: а ви сідаєте на шпагат? Кажу, так, я сідаю на шпагат. Ну, сідайте на шпагат. Ну, тобто знайшли якесь там місце. Ну, я, я думаю, що ця кульмінація, в принципі, була досить прикольна, доречна.
Зірка української оперної сцени Анжеліна Швачка виконує роль друга Гофмана Нікляуса не вперше. Її роль – це також певна провокація. За сюжетом це чоловік, а по факту на сцені жінка.
Жінка, яка його і психолог, його і психотерапевт, і його, ну, десь підтримка, муза, десь мама. Коротше кажучи, жінка, яка в собі обособлює взагалі все. Доброту, щирість, любов.
Нова постановка казок Гофмана – це справді ф'южн класики і сучасного антуражу.
В результаті постановка вийшла досить світлою, і це дуже важливо, оскільки сама музика Оффенбаха в цій опері, незважаючи на якийсь трагізм, вона світла. І якщо це зрозуміє публіка, можна вважати, що ми свою справу зробили.
Прем'єра вистави уже цієї п'ятниці і неділі на сцені Національної опери України. Квитків традиційно не зловити, тож найближча нагода у листопаді.
Даніл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
А далі історія про втрату і відродження. Поліцейський спецпідрозділу «Корд Стрілецький» Тарас Левкович зі Львівщини, який підірвався на міні на Донеччині, сьогодні знову вчиться жити без ніг, але з величезною силою духу. А поруч із ним дівчина, з якою він познайомився в мережі. І тепер вона стала його головною опорою. Про що мріють закохані та які плани мають далі.
Я побачив її в Тіктоці і дивлюся, гарна така мила дівчина, думаю, та чому б не написати? Ну, сподобалось так, щось так, як то кажуть, своє повіяло.
Віка не шукала кохання у соцмережах, зізнається, навіть не вірила, що там можна знайти щось справжнє. Але цього разу було інакше. За кілька повідомлень вони наче відчули спорідненість душ. І вже після першої зустрічі зрозуміли – це не випадковість.
Але на той час я сиділа е, з напарницею своєю на обіді, і вона мені каже: так відпиши. Я кажу, та ні, та я щось не вірю в онлайн-знайомства. А вона каже, відпиши, а вдруг це твоя доля. Ну, я тоді не відписала, але та думка мене не покидала, відпиши, відпиши. І я вже прийшла на роботу і відписала йому привіт.
Так і зав'язалось їхнє спілкування. Тарас служив у поліції, а на той час вже воював у складі стрілецького підрозділу «Корд Стрілецький», який виконував найскладніші завдання на Донеччині. Віка каже, завжди хвилювалася, коли коханий виходив на бойові завдання. Понад рік він був на передовій, але цьогоріч Тарас підірвався на міні, рятуючи поранених побратимів.
Я пробую, ну, стати на ноги, я чую, що я не можу стати на ноги. Я вже от, під, ну, пробую підняти, дивлюся на цей, дивлюся, що в мене ніг, тобто вже ноги просто перебиті, що їх вже, їх вже не буде. Я не стільки переживав за себе, як переживав за неї. Мені було е, все рівно на моє життя. Тобто я вже розумів, що я вже як є, так є, але я розумів, якщо зі мною щось трапиться, вона того не переживе.
Віка дізналась про поранення Тараса від сестри і одразу поїхала в лікарню. Дівчина покинула все – дім, роботу, аби бути поруч із коханим.
Я зайшла в реанімацію, мені було дуже страшно. Я розуміла, що я маю підібрати якісь слова, щоб підтримати його. І як мені в той момент боляче не було, я розуміла, я маю бути сильна. Я маю його підтримати. Ми маємо цей шлях пройти разом.
І хоч ноги вже не вдалося врятувати, Тарас просив лікарів зберегти хоча б руку, яка теж зазнала тяжких ушкоджень. Під час реабілітації у Львівському центрі «Незламні» він разом з ерготерапевтом відновив рухливість кисті і знову може стискати пальці. Тепер захисник самостійно пересувається з крісла колісного на ліжко і назад, щодня працює над собою та мріє якнайшвидше стати на протези.
Угу, добре. І опустились.
Так.
Ні-ні, я
Тримаємось.
На момент, коли я вперше прийшла до Тараса, він самостійно не міг сідати, тобто у нас були проблеми з мобільністю пацієнта в ліжку. Ми почали працювати саме над покращенням мобільності пацієнта. Орієнтовно через тиждень він вже самостійно міг сісти на ліжку, перевернутися на живіт, на бок.
Тарас зізнається, встати на протези з його ампутацією буде нелегко, але готовий до будь-яких викликів, аби лише знову ходити. Пара мріє про весілля, родину і навіть власний бізнес.
Плануємо зробити якийсь відпочивальний комплекс для того, щоб е, люди до нас приїжджали, бачили, бачили ситуацію і розуміли, що е, якої ситуації би ти не був, все рівно потрібно жити, потрібно чогось досягати, і це можливо, і це реально.
Хочу сім'ю, дітей, наш спільний дім, щоб було затишно. Це така мрія.
Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
У Бельгії помітили невідомі дрони над важливою військовою базою у південній частині країни. Про це повідомляє місцеве видання «Белга». Міністр оборони Тео Франкен підтвердив, що над однією з військових баз у Валлонії помітили безпілотники. При цьому інцидент повторювався двічі. Почалося розслідування. Міністерство оборони Бельгії вважає це цілеспрямованою розвідувальною операцією. А міністр Франкен в інтерв'ю місцевому виданню заявив, що Москву зрівняють із землею, якщо Путін завдасть удару по серцю НАТО Брюсселю, де розташована штаб-квартира Альянсу. Як відомо, Росія неодноразово вдавалася до провокацій з порушенням повітряного простору країн НАТО, найбільш резонансною з яких було вторгнення в повітряний простір Естонії всередині вересня. Шлях до спокою і радості герої нашого наступного сюжету знайшли за допомогою равликів. Родина з Київщини після повернення батька з фронту взяла грант на власну справу і відкрила равликову ферму. Та, кажуть, об'єднані спільною метою отримали щось значно більше, ніж заробіток. Пересвідчилася Інна Гуріненко.
Старшокласник Кирило біля стелажу, збитого з дощок і сітки, показує урожай сімейної ферми – равликів.
Це вони тікають, ось соль насипана, тож вони не люблять соль. Ну тут на цій сітці, мабуть, кілограм вісімдесят сто, десь так.
Бізнес сімейний, тож хлопець при ділі, ділиться секретами сортування молюсків. Найдрібніший – третя категорія і найдешевший.
Ось о, вони менше п'яти грам важать, супчики в блюдо всякі.
Та спершу, каже, відбирає найдорожчу першу категорію.
То, що губа тут така, ну, бачите, вирост. І всередині тут він білого кольору, в мушлі його подають, і його потім витягують з мушлі.
Організувати ферму равликів придумала мама Анна.
Це наше поле, де проживають наші равлики. Уже половину урожая зібрано.
І продали?
Е, ну, вони поїдуть на Іспанію.
Поголів'я равликів не рахували, облік ведуть кілограмами. Зібрали вже дві тонни. Буде ще щонайменше стільки ж. Вперше цього року на п'ятнадцять соток випустили тридцять кілограмів мальків. Шмат землі орендували у сусіда навесні.
Кожен день у нас іде три тонни води, тільки щоб полити равлика. І чим більше вологи, тим краще равлик себе почуває в цих умовах.
Угу.
Е, якщо йде дощ, він прямо перелазить.
До справи взятися вирішили з коханим, розповідає Анна. Ідея виникла ще як чоловік воював на фронті, а реалізували її, коли повернувся додому після поранення.
Ми всю окупацію були тут, е, бо чоловік пішов захищати в перший день, і він був в Бородянці. Потім чоловік прийшов, почало там пів, е, півроку, мабуть. А до нас приїхали з центру зайнятості нам розказувати про ці всі гранти, програми. Ми послухали і так трошки забули про це. А потім чоловік каже: слухай, Ань, давай равликову ферму відкриємо.
На розвиток власної справи Костянтин з дружиною взяли грант від уряду більш як триста вісімдесят тисяч гривень.
Все рівно цих коштів нам якби не вистачило, не вистачило, тому ми трохи вкладали, звичайно, свої. І умова, ну, така, найняти двох працівників. Я найняла <laughs> чоловіка і сина старшого поки що, ну, поки ми розкручуємось.
Повертати гроші гранту державі, відповідно до бізнес-плану, родина буде податками. Сімейна ферма «Шалений равлик» – одна із двох тисяч чотирьохсот власних справ, відкритих за рахунок ветеранських грантів в країні.
Наприклад, кав'ярні, пекарні, там зрозуміло, там, да, там салони краси, є С Т О, продуктові магазини, меблеві магазини, будматеріали, наприклад. Податися на цей грант зовсім не важко, все це діє через наш цифровий формат, можна податися через Дію.
Зібраним із землі равликам роблять душ. Це вже четвертий, аби були чистенькі на продаж.
Це другий сорт відібраний. Оце у нас виходить в сіточках по п'ять з половиною кілограм. А он далі то е, перший сорт, це равлик, е, який із губкою. Сусід зразу казав, ми не проти нічого це, і головне, щоб ну, не було е, запахів там різних таких різких. Ми ж в селі, розумієте, а в селі потрібно займатися сільською роботою, коли є земля, і на землі приємно працювати.
Нині головний клопіт фермерів – знайти ринок збуту врожаю молюсків. За пошуки взялася Анна, хоч який складний початок справи, а все одно тішиться змінам, які прийшли в родину з равликами.
Ми більше почали спілкуватися, ми більше часу проводимо один з одним. Навіть дівчина старшого сина також з нами тут в полі, і ми всі. Він коли проходив МСЕК на інвалідність, ну, на комісію, то врач сказав, у вас крута <laughs> трудотерапія.
От таким хлопцям, як я, наприклад, що повертається, їм потрібно цим займатися. Їм потрібно, не, я не кажу про равликів, їм потрібна справа, тому що <clears throat> У мене є знайомі хлопці, які раніше повернулися з війни, то е, півроку, рік дуже тяжко. Потрібно працювати, працювати, менше думати і працювати.
А наймолодший в родині Кирило має свою вигоду від равликів. Каже, дивує розповідями своїх однокласників.
В шоці. <laughs> Не знали, що таке взагалі є. То чуть.
Дівчата тако розпитують, на побачення <laughs> хочуть прийти на равлика подивитися.
<laughs> Та ні.
Інна Горіненко, Віктор Зеленков, Вікна С Т Б, Марафон «Єдині новини».
Вхорделило і насипало кучугури снігу на горі Піп-Іван. Це одна з найвищих вершин українських Карпат з висотою дві тисячі двадцять вісім метрів. Сніжило ще від учора, а сьогодні на горі температура мінус три градуси. Місцями намело до вісімдесяти сантиметрів снігу. Напередодні Де Ес Ен Ес Івано-Франківщини попереджало про погіршення погоди в горах і закликали туристів стежити за оновленнями прогнозів і завантажувати застосунок «Порятунок у горах» для зв'язку з рятувальниками у випадку надзвичайних ситуацій.
За ніч випало близько десяти сантиметрів. У зв'язку з погіршенням погодних умов рекомендуємо туристам утриматись від виходу у високогір'я.
На цьому поки все. Побачимось за п'ятнадцять хвилин. Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.